Арестович таки зібрався в президенти. Скандальний блогер та екс-радник Офісу президента навіть викотив список передвиборчих обіцянок. Що наобіцяв Арестович і чому від цього спалахнула мережа? Розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Жарти жартами, але Арестович і справді запостив те, що він назвав своєю передвиборчою програмою. Хоча не варто її так називати, бо це більше нагадує якийсь список побажань з чотирнадцяти пунктів. Реформа економіки, суддів, правоохоронців – усе там є. Але один із них просто не налазить на голову. Предложение коллективному Западу. Мы готовы к варианту Киссинджера. Требуем вступления в НАТО с обязательством не отвоевывать оккупированные на момент вступления территории, а добиваться их возвращения только политическим путем. Тобто ідея проста – подарувати Путіну все, за що так відважно билися наші захисники. Цікаво, а про людей Арестович подумав? Чи Буча, Маріуполь, Ірпінь вже забулися і тепер всі мрії лише про вибори? На українців на тимчасово окупованих територіях уже наплювати? До слова, свою передвиборчу програму для українців Арестович написав російською. Це, напевно, натяк, на яких виборців той орієнтується. Ну не суть. На неї неоднозначно відреагували навіть його підписники у Телеграм. За все хорошее против всего плохого. Особенно смешно про реформы. Такое может городить только человек, который экономику и процессы реформирования отраслей видел только с иллюминатора самолета, на котором показывал Гордону, как хорошо умеет летать. Питання таке, а що робити людям на окупованих Запоріжжі і Херсонщині? На них забити болт? Луганськ та Донецьк з Кримом питання окреме. Майже як Жириновського наприкінці дев'яностих. Виберіть мене сьогодні, і завтра магазини будуть ломитися від їжі, а кожній одинокій жінці по мужику. Але тепер просто много букв. Багато людей також доволі справедливо запитують, а навіщо та як це взагалі буде робити Арестович? У нас що, вибори скоро? Ні, їх проведення наразі неможливо, про що заявляв не тільки президент, але й інші політики, зокрема депутати від опозиційних партій. Сам Зеленський вибори не виключає, про що сказав в інтерв'ю Sky News, але справедливо зазначив, що для цього треба вирішити купу проблем, починаючи з безпеки, закінчуючи відповідним законодавством. Але, схоже, Арестович таки вирішив попхатися у велику політику. Але почав він не з цього посту. За останні півроку блогер та експерт встиг потрапити у таку кількість передряг і скандалів, що на все життя вистачить. Спочатку потрапив у сексистський скандал, за що навіть на нього написали заяву у поліцію. Потім посварився з колегою по стрімах Фейгіним, а далі з секретарем ер ен бе о Даніловим. А тепер замахнувся і на президента, назвавши його диктатором. Сначала кто-то ведет себя как диктатор, и вместо того, чтобы пойти нормальным путем ускоренного развития, выбирает стагнацию. Потом кто-то плодит массовую коррупцию, потом кто-то плодит ненависть к любому мнению, отличному от своего. А потом спустя полтора года наступает осень и в отношениях с Западом и с собственным народом. Цікаво, а як навчитися перевзуватися в повітрі? Намагається Арестович іноді іронізувати над своєю токсичністю.
Часто невдало. Я тут подумал, во всех трех ветвях могучего восточнославянского дерева Украине, Беларуси и Р Ф власть придержащие завели уголовные дела на меня. Это правильно, чувствуют. Дивує й те, що колись Арестович був радником Офісу Зеленського і публічно закликав не критикувати президента і сам обіцяв це не робити. Ну бо війна в країні, тож чи не хайп це вирішувати його фанатам? За два роки війни українцям уже зрозуміло, що домовленості з Кремлем нічого не варті, а замороження конфлікту з Росією веде до кровопролитної війни. А як думаєте ви, чи на часі уже отакі, вибачте на слові, публічні срачі? А що відповіли ви Арестовичу? Пишіть свої думки у коментарях, ставте лайк та підписуйтесь на канал. До скорого!